Народ, усім привіт, усім бонжур. Сьогодні дуже крутий проект. Буду робити ось такий ножик. Саме головний прикол, що руків'я, це буде стабілізований ріг лося або лосихи, я не знаю. І це буде Дамаск. Думаю, буде дуже крутий проект. Погнали робити. Дивіться, як класно я придумав у центрі. В центрі буде дві циркулярних пилки через прокладки, це, я надіюсь, нержавійки. По бокам ресора. Ось такий пакетик. Супер, клас, да. <laughs> Все. І той зроблю подібний.
Але ж це ж було дуже легко, ми всі катали.
Я почитав коментарі, подивився туди-сюди і, коротше, судячи по всьому, нормальна висота наковальні, чи мене має визначатися ось так. Ставиш ось так, стоїш рівно, тут дев'яносто градусів. Оце, типа, моя висота ковальні, наковальні. Сьогодні попробую, як воно з такої висоти кувати.
Під час роботи я не записав висновок на рахунок висоти наковальні. Зараз хочу сказати, що я стояв трошки занадто високо, але це значно краще, чим коли наковальня занадто висока, тому що, мені здається, я був значно витриваліший і міг бити значно сильніше. Так як і інструмент та одяг потрібно підбирати по зручності для себе, потрібно обов'язково звернути першочергову увагу на висоту наковальні. Це виглядає як щось, на що ти звертаєш не першочергову увагу, але насправді це важливий показник і його найпростіше виправити. Наступного разу я спробую знайти підставку хоча б на п'ять сантиметрів нижчу. І обов'язково буду ділитися з вами дослідженнями цього питання.
А воно не знімається. Тепер це назавжди.
Того дня ми, як завжди, працювали в парі двох з Андрієм. Він працює над дуже крутим проектом, це Дамаск з нікелем і Х дванадцять ем еф. Це, можна сказати, преміум матеріали для виготовлення ножів. Я вже з нетерпінням чекаю побачити, що в нього вийде. З часом я також обов'язково дійду до виготовлення своїх ножів з таких класних матеріалів. Але в дану секунду я радий, що я взяв більш дешеві матеріали.
Блін, а це я дав. Може, ще є шанс. І це без масла. Ну цьому вже хана, це тут. Отак як, так як я робив, не робіть так. <laughs> Наверно, ви хочете запитатися, чи трішечки я розчарувався. З одної сторони, да, але з другої сторони, радий, що в мене зразу дві заготовки і, можливо, хоча б одна вийде нормально. Блін, по-моєму, це теж розслоюється. Блін, все розслоїлось.
Він розслоївся, так.
Все розслоїлось.
Це інший, так?
Да, це те, що масло.
А що таке?
Коротше, в мене нічого не вийшло, поздравляю. Е, ну що, трошки обісрався, з ким не буває. Нічого страшного, розлізлося два пакета. Я візьму зараз, щоб не залишатися без якогось виробу, стандартно шматок ресори і викую щось з нього. Інших варіантів немає. Thank you very much. Goodbye, my love.
Друга порада, на яку звертаєш увагу не в першу чергу, це те, що потрібно бути готовим до того, що в будь-який момент може піти все не за планом, і план доведеться дуже швидко змінити і виходити з ситуації. Навіть якщо ви прочитали всі характеристики металів, дослідили всі температурні режими і всі особливості роботи з даними металами, в будь-яку секунду може статися одна маленька дрібничка і доведеться імпровізувати. Тому тримайте під руками завжди шматок якоїсь ресори, щоби не опускати руки і не залишатися без виробу, якщо ви вже взялися кувати цього дня.
Весь прикол в тому, що навіть якщо мені вдасться викувати так, як я хочу, а я хочу, щоб залишити сліди ковки, щоб по мінімуму було слісарки, то його треба зробити тонким. Скоріш за все, в мене не вийде його нормально загартувати, його може повести, тому що дуже велика площа чогось тонкого. Буде вести дев'яносто дев'ять відсотків. Хочу зробити деякі декоративні штучки. Я такого ніколи не робив, але думаю, це отак от робиться. Трошки пече, бляха. Дуже високо. Все, залишилось тільки вирівняти. Андрій, таку ладоню, як ти думаєш, попробуй, рівно чи не рівно?
Андрій уже також завершив свій перший етап зварювання, підрівнює, танцює свій переможний танець, розрізає це все на три частини і буде проковувати це ще раз.
Я недостойний того, щоб мене знімати.
Я також, майже не опускаючи носа, розмітив контури свого майбутнього ножа і приступив до вирізання.
Зараз будемо знімати реакцію на Дамаск. Ну, по суті, красиво, да. Вау. Нічого. <laughs> Коротше, що сказати? Круті матеріали, дуже круто. До цього треба дійти. Дуже шкода, як, не то, що дуже шкода, добре, що в мене з дешевими матеріалами сьогодні не вийшло, бо якби я віддав сто доларів за оцей метал, і в мене теж сьогодні не вийшло, я би був більш розстроєний, чим так. А так, ну, скоріш за все, проблема основна була в тому, що я ці пакети підготував декілька тижнів тому. Вони в мене були в підвалі, там де сиро, вогко, вони там, мабуть, щось трошечки там, там залиплися, якісь там таргани, таргани туди позалазили. І ніфіга не вийшло. Це такий маленький от досвід, урок. Мені здається, треба на свіжу. Зробив пакет і все. Бо того, що оці всі заготовки вилазять боком. Але, надіюся, без того, що я хотів, не залишуся.
Тож під настрій Богдану. Якщо тут подивитись, то видно, на яку глибину ще заходять ці шви, от сюди, а там далі буде оцей контрастний красивий узор. Але контраст прям те, що я хотів. От у мене сталюка протравилась і стала такою вже ще не чорною, я думаю, що я її ще буду кавою чорнити, а нікель залишається світлим, яскравим таким прям. Це саме те, що я хотів.
Дорогий щоденник, мені не передати ту всю біль і приниження, яке я сьогодні переніс. <laughs> У мене розвалилося два пакета Дамаска. Ну хто таке може ще зробити? Ну, прикольна форма, да? Напишіть в коментарях. Ось така ламачка вийшла. І не важкий, тільки би загартувався. Залишився один з найвідповідальніших моментів – це загартувати, щоб його не провело. Я підготував уголки, буду зажимати в лещата, надіюсь, все буде добре. І ще одна відповідальна місія, у мене є тепер моє власне клеймо, і ще плюс додатково покажу, у мене є клеймо, це емблема групи Тора. Я їм постійно збираю, роблю якісь збори, розіграші, і ножі, які будуть збором для них, я буду ставити оце клеймо, це буде таке унікальне, ексклюзивне клеймо. А це моє клеймо, мой, мій логотип каналу. Ось.
І сьогодні ми маємо його поставити. Замовляв я його. Сайт називається Laser Art. Мені дуже сподобалося, прикольна якість, вони його навіть заворонили. Тут є позначка, з якої сторони знаходиться низ цього клейма. Мені здається, класний якісний виріб. Якщо що, залишу ссылочку в описі, гляньте. Вам знадобиться така штука, якщо ви робите ножі. Перший раз ставлю клеймо на ножі. Непогано. Все є. Супер. Ну да, загартувалося. Нарешті я це прошкрабав. Що саме цікаве, поки була включена камера, воно не, не йшло. А тільки я виключу, дивіться, яка стружка пішла. Зразу нормально почала сверлитися. Що мені написали в коментарях більш досвідченіші майстри, це те, що больстер потрібно не щоб він легко заходив сюди, а його забивати. Для цього треба взяти трубку. Я відрізав ножку від стула. Тепер у мене стуло з трьома ножками. І ось таким от макаром це діло садиться. Зараз заб'ю. Майже, майже, ще трошки попрацювати. Але цей больстер посаджений один з кращих з тих, що я садив. Ось тут, бачите, зазору майже зовсім немає. Так, ще трошки отут прибрати і все. Тепер би бажано з отвором розібратися так, щоб все вийшло. Можливо, я зараз зроблю трішки якусь помилку, яку не варто робити. Але зато я і ви будете знати, чи так варто робити, чи не варто. Коротше, це повна фігня, не робіть так. А може й не фігня.
Так, нормально, нормально. Зараз перший раз буду сверлити цього рога лося. Ніколи до цього роги не свердлив. І це максимально той момент, коли може все, скажімо так, рухнути і нічого не вийти. Фу, але штаняє. Штаняє якоюсь старою бабкою. <laughs> Перепишу. Штаняє собакою, яка здохла. Фу, блін. Ой, я не думав, що це так наскільки погано. Як би мені цього не хот... Як би мені цього не хотілося, думаю, це єдиний варіант, як зробити цей отвір зараз в теперішніх умовах. Ой, фу, дійшов запах. Ах. Та жесть, я не знаю, чи видно сльози, блін, але я просто помираю від смороду. Це, блін, це, блін, фу, блін, мені аж трошки важко говорити. Це наскільки сильно воняє, що я навіть не знаю... Ах. Жесть, коротше, зараз я відкрию провітрю, а потім продовжу. Чергове геніальне рішення, про яке я можу шкодувати. На металобрухті я знайшов ось таку фрезу, чи я не знаю, що це таке. Зараз затисну шуруповерт і буду пробувати ним розсвердлити, бо то, що щось ніфіга воно не свердлиться. Блін, класно насправді. Мій експертний висновок: пішов в сраку той лось зі своїми рогами, і більше я це робити не буду. Хіба що за якісь, я не знаю, мені за це хтось заплатить, бо того, що просто так, фу, блін, це просто гадость. Краще з деревом. Краще з деревом. Я в цілому запахи нормально переношу. Я один раз взявся за доску голою рукою, там хотів її прибрати, а під тою доскою хтось насрав, і там було ще свіже говно. І я так от тоді навіть, навіть, ну просто думаю, ну треба піти помити руку. Ну сьогодні, ну просто рвотний рефлекс постійно, тому що запах наскільки специфічно противний, що я не знаю, як вам передати словами. Коротше, вонючий. Так, залишилося всього нічого. Це все, блін, відполірувати, приклеїти, довести до пуття. Роблю за таким самим принципом, як на сокирі. Це трошки травану, а тут, ой, а тут, де має бути чисте, залишиться відполіроване.
Так, ну що ж сказати, ви вже, мабуть, поставили лайки, написали коментарі. Можна клеїти цю ручку. Як каже одна китайська мудрість, завжди можна знайти час, щоб випити смачного чаю. Інша мудрість каже, якщо ти не знаєш, де його замовити, то перейди за посиланням в описі в чайну лавку Tea Warrior і замов з промокодом Богдан десять, і буде тобі знижка десять відсотків, і буде тобі щастя. Прикиньте, я купив шкіру. Буду пробувати зробити піхви. Я в шоці. Не знаю, чи треба вам казати, що я це все роблю перший раз і взагалі шкіру таку в такому вигляді <laughs> тримаю перший раз. Чисто на інтуїції намалював ось такий от макет, ескіз, я не знаю, як він називається. Зараз буду вирізати. Особливо детально процес виготовлення піхви я не планую показувати. Можливо, я колись знімлю окреме відео, де я буду робити піхви для всіх своїх ножів і пояснювати якісь нюанси, які я зрозумів. Поки що я покажу все так сильно загально. Вирішив, що клейма багато не буває, треба, щоб воно окуповувало себе. Вирішив бахнути його ще сюди. Логічно було би потренуватися на якомусь шматкове, але я впевнений майже на сто відсотків, що все буде нормально з першого разу. Так, майже впевнений, що все буде добре.
Так. Нормально. Вже все було б нормально, якби не один маленький нюанс. Це ось все було з самого початку, ще при покупці, я чогось нічого з ним не зробив. І зараз не знаю, що з ним робити. Опа. От і вирішив питання. Ну що, народ, вуаля. Ось все і готово. Зрозуміло, що не ідеально, стрічки трішечки нерівні. Тут більш-менш відполіровано. А, як ріже. Ріже. Ну, я думаю, так чисто торта підрізати можна. Я задоволений своїм клеймом. Задоволений підгонкою больстра. В цілому вийшло непогано, мені здається. Напишіть в коментарях, як вам. Що ж, дякую всім за перегляд. Гляньте в опис до відео. Всім гарного. Ставимо лайки. Пока. Забув сказати, що в моїй групі в Телеграмі, посилання є в описі, ми придумували назву для цього ножика і зупинилися на назві Персик. Мені подобається. Як вам? Якщо що, гляньте нашу групу. Там багато цікавого.